У Вінниці інвалідам війни роблять капітальний ремонт в квартирах. З початку року роботи проведені вже у 10 помешканнях. До кінця цього року запланували відремонтувати ще 15 осель.
90-річна Олена Степанівна Кобріна – одна з 10 ветеранів, котрим в цьому році зробили капітальний ремонт.
В кімнаті зробили, значить, стелю. Дивіться, яка вона рівнесенька, гарно. Стіни поклеїли шпалерами. Дуже такий хороший, заспокійливий колір, блідно розо-рожевий. Що ще зробили? Вікно поміняли. Дуже приємно, і я така вдячна. Так несподівано для мене.
А змогли би собі самі дозволити от зробити такі?
Та ви що? Я ж змогла б це сама зробити. Пенсіонерка я вже, мені вже багато дуже років. Всі, хто приходять, всі дивуються і заздрять мені.
А в цій квартирі, де проживає іще один ветеран, ремонт триває.
Хлопці тут, я не знаю, мені просто повезло з такими хороші хлопці, хороші, акуратні такі, і головне, що вежливі.
Сначала демонтаж сделали, как бы, вот линолеум еще поменяем, колонку вот поменяли, еще привезут газовую, вот поменяем тоже. В ванной комнате поменяли двери, сантехнику поменяли новую. Ну, поставим ванную сейчас, плитка, что-то потолок сделали.
На капремонт однієї квартири з міського бюджету виділяється близько 40 тисяч гривень.
Спочатку робиться проєктно-кошторисна документація, потім затверджується експертною організацією, проводиться експертиза кошторисної частини. І лише після отримання дозволу з архітектурної інспекції ми можемо розпочати роботи. Це займає, на жаль, майже 2 місяці. Середній вік інвалідам, яким ми робимо ремонт, майже 90 років. І ми хочемо зробити їм ремонт в цьому житті.
За словами представників міської ради, до кінця року капітальний ремонт буде проведено в квартирах іще 15 інвалідів війни. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».